Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Кібербезпека. Тож, що таке кібербезпека? Це захищеність інформаційних систем і пристроїв від несанкціонованого доступу, викривлення або знищення інформації. Чому вона так важлива для медичних закладів? Галузь охорони здоров'я – одна з лідерів за зростанням кількості кібератак. Уявіть, у 2022 році на тиждень відбувалося 1463 кібератаки. Це на 74% більше, ніж у 2021. А витоки даних у медичній сфері найдорожчі. Закладам охорони здоров'я західних країн вони обходились у 10 мільйонів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж у фінансовій галузі. На стан кібербезпеки впливає дія та бездіяльність кожного. 61% порушень правил безпеки відбувається через недбалість співробітників. Від дотримання правил кібербезпеки залежить не тільки безпека пацієнтів. Ось декілька правил кібербезпеки. Використовуйте унікальні складні паролі. Використовуйте двофакторну аутентифікацію. Не передавайте стороннім облікові дані від акаунтів. Використовуйте тільки ліцензійні програмні засоби для пристроїв, на яких обробляються медичні дані пацієнта. Зловмисники та хакерські групи поширюють шкідливі програмні засоби разом із неліцензійними програмами. Так вони проникають в інформаційні системи держави. Використовуйте тільки ліцензійні програмні засоби, які отримано із довіреного джерела на комп'ютері та смартфоні. Вмикайте автоматичне оновлення для всіх програмних засобів. Якщо автоматичного оновлення немає, періодично перевіряйте наявність нових версій або патчів виробника та встановлюйте їх. Не використовуйте безплатні неперевірені мережі Wi-Fi. Спитайте в адміністратора закладу точну назву та пароль мережі Wi-Fi. Будьте обачні з посиланнями та файлами від невідомих відправників. Пам'ятайте, кібератаку простіше і дешевше попередити, ніж потім долати наслідки. Повідомляйте адміністратора безпеки вашого закладу про дивну поведінку ваших гаджетів. Просто зараз розгляньте теми про найпоширеніші загрози. Пам'ятайте, що медичні заклади є ціллю номер один для кібератак. Це було відео про кібербезпеку. Будьте обачні.